Єновина, друзі. Тепер зрозуміло, чому Зеленський знищував НАБУ. Дослухайте до кінця. По-перше, хочу респектнути НАБУ, тому що це не разнос, це, хлопці, разйоб. Щойно вийшло відео Ткача з «Української правди». Прямо сьогодні вийшло після затримань і обшуків цієї банди Міндіча, вже так можна називати, які розкрадали нашу країну. І Ткач викриває ймовірного зрадника в рядах антикорупційної прокуратури, заступника керівника, який пов'язаний з офісом президента, Синюк його прізвище. Він, ймовірно, там є зафіксовані зустрічі через адвоката свого однокурсника, передавав деталі справи по Міндічу, тому що він ходив постійно в будинок, де проживає Міндіч. Ну, як сказав цей прокурор, що нібито там живе його родина. В кінці цього відео написано, що НАБУ та САП має більше деталей про зраду одного з своїх працівників. Ну, саме, от, я так розумію, цього заступника Синюка. І що цікаво, щойно вийшла інформація, Клименко, керівник САП, вже призначив службове розслідування по зливу інформації по кримінальним провадженням. Ну, я так розумію, по цьому заступнику. До речі, це відео є в телеграм-каналі «Єновина». Ідіть, підпишіться, пошерте, прокоментуйте. Не пожалієте, як то кажуть. Далі з'являється друге відео від НАБУ про легалізацію коштів, які вони вкрали в енергетиці. Оця, ну, банда, яка потім передавала їх, ймовірно, Галущенку і Міндічу, другу Зеленського. І легалізація відбувалася через офіс, який пов'язаний з сенатором Російської Федерації, зрадником Деркачем. Ви собі уявляєте, тобто мили бабки, можливо, ще через росіян, ну, російські зв'язки якісь. Але що найцікавіше, що підмітив Железняк, на фотографіях, там, де були от пачки грошей, я сьогодні знімав відео на їхньому фоні, там ці кошти надійшли з американських банків. Тобто ці, ну, недолугі мили гроші ще через американські банки. А це означає, що їхні дії підпадають під американську юрисдикцію, під ФБР. Те, що вже раніше було, що Міндіч нібито може проходити по розслідуванню ФБР, там є свідок Горбуненко і два брата Цукермана, друзі Міндіча, які, до речі, теж мають відношення до цього офісу, через який мили кошти. Тобто вони підпадають під юрисдикцію США. А що це означає? Що їх будуть ловити в будь-якій країні світу. І це добре для України, тому що, можливо, ці кошти колись до нас повернуться. Відмили вони приблизно 100 мільйонів доларів, це 4 мільярда гривень, вкрадених в Україні. І, як на мене, абсолютно зрозуміло, чому Зеленський знищував НАБУ. Тому що це не якийсь там корупційний скандал, це кінець влади Зеленського. І уряд має йти в відставку повністю, тому що з цього офіса міністрам платили тіньові зарплати. Лайк, репост, підписка, телеграм.